Леся, Українка, лісова пісня. Останній монолог мавки. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшись в рідну землицю. Стане початком, тоді мій кінець. Будуть приходити люди. Боги багать, веселі, сумні, радощі й того не стимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим, вербової гілки, голосом ніжним, тонкої супілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю, все, що колись те для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.